Стрілянина біля Білого дому. Вогнепальні поранення отримали двоє американських нацгвардійців. За словами президента США, в них стріляли впритул. Стрілець також був поранений. Наразі він перебуває у лікарні і під вартою. Затриманий двадцятидев'ятирічний уродженець Афганістану, який жив у штаті Вашингтон з дружиною та п'ятьма дітьми. Його мотив правоохоронці поки не розкривають. Американські медіа повідомляють, що підозрюваний прибув до США у вересні дві тисячі двадцять першого року після десяти років служби в афганській армії разом з американськими спецпризначенцями. Еф Бе Ер розпочало попереднє розслідування інциденту як можливого акту тероризму. Двоє поранених нацгвардійців перебувають у лікарні у критичному стані.
That I have directed the Department of War to mobilize an additional five hundred troops to help protect our capital city.
Я доручив департаменту війни мобілізувати додатково п'ятсот військових, щоб допомогти захистити столицю нашої країни. Ми зробимо Америку знову повністю безпечною.
We will make America totally safe again.
І ми притягнемо виконавця цього варварського нападу до швидкого і неминучого правосуддя, якщо кулі, що пішли у відповідному напрямку, вже не зробили цього.
And we will bring the perpetrator of this barbaric attack to swift and certain justice if the bullets going in the opposite direction.